Наша задача знищувати шахідів. Ну, часто, кожен день.
Розгортаємося, ждемо, поки будуть летіти шахіди. Слідкуємо, виявляємо акустично, візуально. Летять шахіди, ми працюємо з ЗУ-23-2, хороша машина, працює хорошо, справно. Я прийшов добровольцем у 22-му році, так попав сюди, в цей батальйон. Ми працюємо по тепловізору, також є планшет, по якому бачимо цілі. Фонарь у нас ще є, все, щоб максимально побачити, вразити. ЗУ-23-2, вона, ну, якби на дальність працює більше. У нас більше шансів збити його, ніж у інших.
Звісно, радію, коли збиваємо. Спокійніше люди наші будуть спати, і діти, і матері.
Ну, тут немає нічого страшного, приходьте і все научать, і підскажуть, колектив хороший, разом до перемоги.
Територія рекрутингу.